З такою зачіскою, з таким видом збираєтесь о 5 ранку на вулицю з собакою? У мене є для вас рішення, щоб цього не робити. Поїхали. І якщо у вас є така проблема, значить, ваша собака є головною у вашій сім'ї стаї, тобто ви живете у собаки, а не вона у вас. Це також значить, що ви собаку залюбили, і тепер вона вирішує, коли її вигулювати. Тобто вона прокидається о 4-5 ранку, починає скиглити, гавкати, і ви просто прокидаєтесь і вигулюєте її. І для того, щоб змінити цю ситуацію, вам всього треба зробити собаці зауваження о 5 ранку, щоб вона не просилася, не вирішувала, що вона тут командир. Друге, прокидайтеся о 7, 8, 9 ранку, да, коли вам зручно, постійно так робіть. І, звичайно, там 10-15 хвилин вам треба на туалет сходити, умитися, трошки випити чаю. Робіть постійно так, як вам треба, тому що саме так ви будете.